Доброго дня, шановні колеги. І сьогодні відбувається засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. В залі ведеться відеофіксація згідно чинного законодавства. Черга денна вам була скинута з протоколом в телеграмі каналі для ознайомлення. На сьогоднішній день із 7 чоловік у нас присутні 5, комісія правомочна. Тому чи є доповнення, зауваження до черги денної?
Нема.
Тому прошу чергу денну прийняти за основу.
Прошу голосувати.
Дякую. Про визнання повноважень депутата Слобожанської селищної ради. У зв'язку з тим, що у нас пройшли зміни в блокі «Європейська солідарність», Кононова Тетяна Олексіївна припинила свої повноваження. По списку до нас заходить Голіндяєва Світлана Вікторовна. Вона перед вами. Хто не знає, прошу знайомитися. Це тепер буде ваш колега і наш колега, і депутат селищної ради. Вчитель Слобожанського ліцею, директор школи екс. Сьогодні поважна людина, порядна, тому прохання визнати повноваження депутата Слобожанської селищної ради Дніпровського району 8-го скликання в багатомандатному виборчому окрузі Дніпропетровська територіальна організація політичної партії «Солідарність» Голіндяєву Світлану Вікторовну. Прошу.
Питання є? Прошу голосувати.
Дякую. Про проведення громадського обговорення з питань адміністративно-територіального устрою щодо віднесення селища Слобожанське до категорії міст. На сьогоднішній день ви всі знаєте, можливо, що вступив в силу закон України 3285 про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою. Закон набрав чинності 26.01.24 року. Відповідно до цього закону, місто має мати не менше як 10 тисяч населення. У нас гораздо більше – 14. Селищем вважається населений пункт, який має від 5 тисяч. І село як 5 тисяч. Тобто наші села залишаться селами. На виконання пункту 2 розпорядження селищного голови від 4.04.25 року була створена робоча група для підготовки матеріалів на сесію. Відповідно до статті пункту 2 статті 10 Закону України про порядок вирішення окремих Питань адміністративно-територіального устрою України віднесення селища села до категорії міста здійснюється за умови, що таке селище село відповідає визначеним статтєю частиною 3 статті 1 даного закону. Селище Слобожанське Дніпровського району Дніпропетровської області є населеним пунктом з переважно компактною забудовою та адміністративним центром Слобожанської селищної територіальної громади та всього Дніпровського району Дніпропетровської області. Земельна площа населеного пункту 971,6 га, щільність забудови 16 на 1 га. Понад 90% мешканців проживають в багатоповерховій забудові. Загальна чисельність селища за відомостями реєстру територіальної громади станом на 1.1.25 становить 14,9 тисяч осіб. В структурі населення селища переважають особи працездатного віку. Це становить 65% від загальної кількості населення. Серед інших категорій діти 11% та пенсіонери 5%. Подібна демографічна структура спостерігається протягом 5 попередніх років. Це свідчить про позитивну демографічну ситуацію даного населеного пункту. Селище Слобожанське розташоване в центральній частині Дніпропетровської області між автодорогами М4 і М410, через що є інвестиційно привабливим транспортно-логістичним вузлом. Селище є населеним пунктом з розвинутим транспортним сполученням, що представлено автодорожною мережею. На території селища зареєстровано 2845 суб'єктів господарювання. Економічний потенціал селища забезпечують промислові та торгівельні підприємства. Найпопулярнішою сферою діяльності є оптова та роздрібна торгівля. Це майже 33%, промисловість 63%, що є одним із критеріїв віднесення населених пунктів до категорії міських. На території селища розташовані Епіцентр, Ашан, Караван, Олді, АТБ, Метро, Демарк, складські, логістичні та вантажні господарства. Діяльність цих суб'єктів господарювання направлена на обслуговування не тільки жителів та гостей громади, а й мешканців сусідніх міст, міста Дніпра та міста Підгороднє, а також жителів всієї Дніпропетровської області, завдяки чому створення тисячі робочих місць. Промисловість громади характеризується високим ступенем диверсифікації, яка представлена підприємствами, які виробляють різноманітні види продукції, такі як м'ясні, ковбасні вироби, кондитерські, керамічна плитка, хімічні, електричні вироби, вироби з пластику, полікарбонату, вироби з будівельної хімії.
На сьогоднішній день розташований м'ясокомбінат «Фаворит», м'ясна фабрика «Фаворит», на якій працює майже 2000 осіб, і м'ясна фабрика «Ювілейний», де майже понад 1000 осіб. На території селища працюють відділення «Приватбанк», «Райфайзенбанк». На території селища також функціонує відділення пошти, Укрпошти, три відділення компанії «Нова пошта». Є інноваційний термінал ДАО, який спрямовує посилки до 108 населених пунктів Дніпропетровської, Харківської та Донецької області. На території селища активно будуються сучасні багатоповерхові житлові комплекси, такі як Брама. Загальна площа нового мікрорайону становить 40 тисяч гектар. Протягом трьох останніх років введено в експлуатацію три багатоповерхові будинки площею 32,9. Всі вищезазначені економічні чинники та ефективна робота органів місцевого самоврядування Слобожанської громади забезпечили потужне наповнення місцевого бюджету, а це майже 1 мільярд гривень на рік, що в свою чергу дозволило утримувати розвинуту мережу якісних та доступних публічних послуг, а саме мережа медичних послуг, мережа освітянських послуг, мережа адміністративних послуг, мережа соціальних послуг, мережа комунальних послуг, мережа культурних та спортивних закладів. Зазначена мережа публічних послуг в повній мірі задовольняє потребу населення селища, а також забезпечує їх надання сусіднім нашим населеним пунктам, як місто Дніпро і місто Підгороднє. В наш ЦНАП звертаються майже всі, хто бажає. Крім того, у разі отримання селища статусу міста розширюються інвестиційні можливості та міжнародна співпраця на рівні міста. Тому, враховуючи вищескладене, селище Слобожанське Дніпровського району Дніпропетровської області повністю відповідає вимогам статті 1 та статті 2 закону в часті можливості та практичної доцільності віднесення до категорії міст. Тому пропонується ініціювати проведення громадського обговорення в селищі Слобожанське з питань адміністративно-територіального устрою щодо віднесення селища Слобожанське до категорії міст і громадське обговорення призначити з 19 травня по 19 червня. Можливо, пропозиції, зауваження, доповнення.
Нам місяця хватить.
Це сьогодні по закону.
По закону.
Да, це сьогодні законно, да. Створюється робоча група розпорядженням про селищного голови про проведення громадських обговорень.
Це сьогодні в нас є на сайті розділ, де можна буде голосувати, і будуть анкети розташовані в ЦНАПі, де люди, які не пользуються інтернетом, можуть виявити сьогодні бажання чи написати свою думку. Тому прохання підтримати.
Запитання є?
Що якусь роз'яснювальну роботу спіть можна буде провести серед населення, щоб вони розуміли, наскільки це доцільно, щоб...
Ну, на сьогодні ми цю інформацію дамо на сайт після того, як сесія вступить, після прийняття рішення. Ми сьогодні наш Слобожанський вісник надрукуємо багато, ну, якби не в багато кількості, але збільшимо екземпляри.
Ну, да.
Ми розмістимо кругом, де тільки можна, ЦНАП, соціальний захист, комунальні заклади.
Білборд.
І на сьогоднішній день з вашою допомогою.
В ЦНАПі є юрист, який буде роз'яснювати людям, відповідати на питання, якщо будуть такі виникати.
Сьогодні просто люди повинні зрозуміти, що ми сьогодні не тіряємо, ми сьогодні, наоборот, знаходимо статус і розвиток, і перспектива Слобожанки на сьогоднішній день.
Це дуже добре. А гаряча лінія, може, не продумати, щоб хоча б працює, так?
Гаряча лінія у нас працює, будь ласка, у нас є кол-центр, гаряча лінія, всі, хто будуть звертатися на сьогоднішній день, що в ЦНАПі, що у нас в селищній раді, що в любу, ну, якби, в будь-який відділ виконавчого комітету можна звернутися, то ми кожен в своєму напрямку ми можемо дати пояснення, що сьогодні це на налогах не відображається ні на комунальних, ні на земельних, ні на тарифах, тому що ми все одно платимо по тарифам міста Дніпра сьогодні, квартплата не збільшується, ну, то есть на прописку, на виписку, на зміну документів це сьогодні нічого не заважає.
Да?
Якщо там, я знаю, вже є розмови, та оце місто, то я буду там щось платити, міняти. Ну, сьогодні, я ж кажу, вулиця 8 марта як була 8 марта,
Да, назви поміняли, що.
Або як СМТ на селище змінили реєстри.
як СМТ на селище ми поміняли, ну, то есть це внутрі нас, да, це дуже багато роботи, але люди цього не бачать, та їм це й не потрібно на сьогоднішній день.
Ну, головне, щоб комфорт. А є відсоток якийсь, який мінімальний бар'єр, щоб пройти?
Немає, немає.
Нема.
Немає, не передбачено.
Нема? Просто обговорення і все, так? Да?
В Харківській Слобожанській громаді населення приблизно таке, як і в нас. В них проголосувало, грубо говоря, там 900 людей, із них Слобожанська місто Слобожанськ, вони стали містом Слобожанським.
В якій громаді? А, наші эти, да?
Проголосувало 900 людей, з них там 230 не підтримали, інші підтримали. Тобто менше 10% прийняло участь в опитуванні.
І пройшло все, да?
І так вони стали містом Слобожанським.
Тоді нема питань.
Тому прохання підтримати.
Якщо немає питань, давайте проголосуємо. Хто за?
Підтримую.
Дякую.
Одноголосно.
Про затвердження комплексної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів на 21-25 в новій редакції. Запрошується Вікторія Киричук, заступник відділу житлово-комунального господарства.
У нас зміни пов'язані з включенням необхідності заходів з профільного навчання, керуючись статтею 26 та 30 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та частини 6 статті 22 Бюджетного кодексу України та пункту 9 порядку складання, розгляду, затвердження та основних вимог до виконання кошторисів бюджетних установ. Це зміни пов'язані.
Тобто ми в комплексі просто навчання додаємо.
Так, да, профільне навчання, так, пункт додаємо.
Ще питання? Прошу проголосувати.
Про внесення змін до правил благоустрою Слобожанської селищної територіальної громади.
Зміни пов'язані з внесенням змін до структури виконавчих органів Слобожанської селищної ради та утворення відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту та співпраці з правоохоронними органами Слобожанської селищної ради.
Питання? Прошу проголосувати. Одноголосно.
Про затвердження положення про відділ з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, розвитку інфраструктури та транспорту в новій редакції.
Зміни пов'язані в зв'язку з необхідністю внесення змін до пункту 5 положення для приведення до відповідності згідно чинного законодавства України та врахування зауважень від Східного офісу Державної аудиторської служби України.
Так що змінюється в положенні?
Положення, ну там, де багато пунктів дублюються, їх необхідно виключити.
Це за перевіркою аудиту.
Да, в зв'язку з перевіркою.
Ще питання? Прошу проголосувати. Одноголосно.
Про затвердження договорів куплі-продажу майна. Затвердити договір на сьогоднішній день оформлений по Василя Сухомлинського 40. Пройшла 40, да, пройшла процедура, слава Богу.
40К.
Далі ми там будемо будуватися, можливо. Тому прохання затвердити.
Ну, вже обговорили питання.
Да, це затверджую.
Прошу проголосувати.
Як придбати, то хорошо.
Про затвердження договору куплі-продажі Олександрівка, Студентська, 1В. Це громадянка Шатова Вікторія Вікторівна уклала договір на нежитлова будівля за даною адресою. Є договір куплі-продажі, і сьогодні це було комунальне майно, його повинно затвердити.
Це було згідно рішення суду.
Рішення суду, да.
Так, Процедура ще починалася, коли було село Олександрівка, так. Потім воно там було не завершено. Коли село приєдналось до Слобожанської громади, через суд вони встановили той факт, що це майно було продано. Ми пройшли всі інстанції, але суд став на сторону Шатової. Тому ми виконуємо рішення суду.
Прошу проголосувати.
Про внесення змін та доповнень до переліку об'єктів комунального майна. На сьогоднішній день пропонується в об'єкти інженерної інфраструктури змінити назву з каналізаційна насосна станція на систему водовідведення.
Водовідведення.
Зрозуміло?
Це просто впорядковується назва об'єкта критичної інфраструктури.
Прошу проголосувати. Одноголосно.
Внести в перелік об'єктів, що перебувають в комунальній власності, майданчик для пляжного волейболу за адресою Олександрівка, балансоутримувач «Спорт для всіх».
Питання? Прошу проголосувати.
Надання дозволу на оренду майна. На сьогоднішній день наш відділ надзвичайних ситуацій знаходиться в приміщенні гуманітарного відділу Героїв України 39, приміщення 61. Вони орендують площу 49,8. Тому цю площу закріпити за цим відділом.
Прошу проголосувати.
Це внутрішній.
Про надання дозволу та внесення змін в договір оренди майна Героїв України 23, Центр культурних послуг. Змінюється цільове призначення.
Питання?
Нема заперечень.
Прошу проголосувати. Одноголосно.
Про надання дозволу на передачу майна. Надати дозвіл відділу житлово-комунального господарства на передачу з балансу комунального підприємства керуюча компанія «Господар» майно, а саме об'єкти незавершеного будівництва за проектами. Капремонт дорожнього покриття вулиця Ювілейна від провулку Самарського до провулку Короткого, СМТ Слобожанського. Капітальний ремонт дорожнього покриття від вулиці Будівельників 26 до гаражного кооперативу «Юг», Теплична 18, і капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду по вулиці Парковій в Слобожанському. Це ті об'єкти, які сьогодні у нас на території селища.
А что по Парковой? Мы что-то выиграли в суде?
Да?
Да?
700 тисяч.
Все, питань нема? Прошу проголосувати.
Голосуємо.
Нема заперечень? Надати дозвіл виконавчому комітету на передачу майна відділу надзвичайних ситуацій. Це сьогодні будівництво нашої системи централізованого оповіщення, там майже 5 мільйонів. Ну і все остальне там є малоцінні, це маски, це противогази. І в зв'язку з тим, що вони стали юридичною особою, знімається з виконкома і передається на відділ надзвичайних ситуацій. Нема заперечень.
Ну, прошу проголосувати.
Надати дозвіл Балівському та Орільському ліцею на передачу на баланс а що це?
Це, так, це плити і, да, і холодильники, які
Харчоблок, обладнання харчоблоків. Це беушні ми забираємо в ліцей і передаємо на лікарню на харчоблок.
А туда что-то у нас есть?
А там у нас
нові
А, уже
там
реконструкції.
стоят, да?
реконструкція, да.
Прошу проголосувати.
Нема заперечень. Внести зміни до рішення селищної ради від 22 лютого номер 3235 про надання дозволу на оренду майна, а саме змінити міняється тут площа, вона зменшується. На сьогоднішній день це відділ комунальної власності, будівельники 18 170. Це керуюча компанія «Господар», да, зменшує площу.
Так, менше грошей.
Питання? Прошу проголосувати.
Про списання основних засобів. До нас звернулася Ліка, Руслана Анатоліївна, я так розігналася.
Да. Три рішення на списання майна по комунальному підприємству Слобожанська центральна лікарня. Це стоматологічна установка «Крона», набор для реанімації і монітор реанімаційно-хірургічний. Усі ці основні засоби понад або близько 20 років, мають фізичний та моральний знос, знаходяться в неробочому стані, відповідні висновки спеціалізованої організації про неможливість їх ремонту також присутні. Тобто це майно, яке ми вже не використовуємо, його треба списати.
Морально устаріло.
А?
Морально устаріло.
І морально, і фізично, воно не в робочому стані, да.
Питання є?
Но металолом.
Ну, спеціалізована організація заберет, розберет його, як, да.
Ну, утилізація буде.
Тут порядок визначений.
Прошу проголосувати.
12.
13, а ні, 13 це вже ми не голосуємо, да.
Нет, 11, 12, 12.
Про внесення змін до комплексної програми розвитку земельних відносин, містобудівної діяльності та охорони навколишнього середовища. Сакун Світлана, начальник відділу земельних відносин.
Мгм. Вносяться зміни в додатки 1.3, зокрема, відкориговуються обсяги фінансування програми та доповнюються заходи землеустрою пунктом 1.19 приведення цільового призначення земельної ділянки у відповідність до класифікатору видів цільового призначення шляхом розроблення XML файлу. Тобто ці заходи не були передбачені, але ми їх просимо внести в програму для того, щоб можна було приводити цільове призначення земельної ділянки у відповідність. І, відповідно, буде врахована нормативна грошова оцінка, відповідно, до бюджету будуть надходити додаткові кошти.
Нема заперечень.
Нема.
Прошу проголосувати.
Про затвердження комплексної програми імплементації пріоритетних напрямків будівництва та модернізації об'єктів Слобожанської селищної ради 24-27 в новій редакції.
Доброго дня всім.
Журавльова Віра, заступник начальника відділу архітектури.
Ми додаємо новий об'єкт — реконструкція мережі теплопостачання у Балівському ліцеї. І, власне, до плану заходів дається цей об'єкт і план фінансування на нього.
Нема заперечень?
Прошу проголосувати.
Прошу.
Дякую.
Про внесення змін до рішення селищної ради від 28.11 номер 4096 про бюджет селищної ради на 25 рік.
Доброго дня.
Демченко Марія, начальник фінансового відділу.
Да. За підсумками першого кварталу 2025 року виконання бюджету Слобожанської селищної територіальної громади виконано на 111%. І це становить 30 мільйонів гривень. Керуючись статтею 22 Прикінцевих положень Бюджетного кодексу України, у період воєнного стану призупинена норма статті 72 Бюджетного кодексу України про уточнення бюджету за перше півріччя. Тобто ми можемо уточнювати, не дочекавшись, господі, <laughs> першого півріччя. Ми пропонуємо уточнити бюджет на 30 мільйонів, а саме на медицину 3 мільйона, на заробітну плату місцевій пожарній нашій команді для підвищення премії пожежників 500 тисяч, на освіту, а саме на співфінансування придбання автобусу та співфінансування кабінету математики та хімії для Слобожанського ліцею 2,5 мільйона.
На співфінансування придбання житла для дитячого будинку сімейного типу 10% це складає 600 тисяч гривень. На галузь культури 5 мільйонів 200, на галузь житлово-комунального господарства 5 мільйонів 700 і на перерахування субвенцій виділити кошти в сумі 12 мільйонів 500 тисяч. З них з субвенцій входять сюди військова адміністрація, субвенції на військову адміністрацію районну нашу 2 мільйона, для обласного центру екстреної медичної допомоги 40 тисяч, для казначейства на поточні видатки 300 тисяч, ТЦ, наш Дніпропетровська РТЦК близько 200 тисяч і все інше це буде складатися субвенції для військових частин.
Таблички у вас є, потреба вам скидалися, можливо, є якісь зауваження, доповнення, питання.
Голосуємо.
Якщо питань немає, прошу проголосувати.
Дякую.
Одноголосно.
Друге питання – це внесення змін до рішення селищної ради від 28.11.2024 номер 4097 про затвердження заходів до програм соціально-економічного розвитку Слобожанської селищної територіальної громади на 2025 рік.
У нас еще были остатки.
Оскільки ми вносимо зміни до бюджету, збільшуючи його дохідну та видаткову частину, ми на видатки розписуємо по заходам до наших цільових програм.
Питання? Прошу проголосувати.
Дякую.
Питання черги денної у нас використані, тому комісію вважаємо закінченою.